Написана такі самі приблизні, як і у нас зараз. От, вона була написана одним євангелистом з штату Массачусетс. Це був колишній військовий майор Уайт. Ось його фото. І майор Уайт, ще будучи молодим, він пішов на війну. В той час була громадянська війна в Сполучених Штатах Америки, це 1860-1865 роки. І коли він йшов на війну, його мати його провадила, вона дуже плакала. От, вона була християнкою, була віруючою. І, скажімо так, вона благословляла і на побажання свого сина поставила йому Євангеліє, Новий Заповіт в його, скажімо так, речовий мішок, де він збирав свої речі. І майор Уайт, він, ну, на початку почав служити сержантом, і він багато боїв пройшов, багато чого побачив жахливого. Його під час боїв, одного жорстокого бою, він був поранений, і йому ампутували руку. І коли він вже лежав у шпиталі, він порився в своєму тому речовому мішку і там знайшов це Євангеліє, знайшов це Новий Заповіт і почав його читати. Часу у нього було достатньо. Він почав читати і від Матфія, Марка, Луки, так і до Откровення дійшов. І коли він почав читати, він почав усвідомлювати, що він розуміє, що читає. Що він розуміє, що читає, і так він же свідчив про себе. І однієї ночі, коли так сталося, що його розбудив днювальний, каже, там хлопчина в кінці палати, він помирає. І він кличе, щоб за нього хтось помолився. Ти не можеш за нього помолитися? От. А він каже, та чому це я маю молитися? До чого тут я? А він каже, ну я бачив, ти читав Євангеліє, значить ти людина віруюча, ти, певно, знаєш Бога, то помолись за нього, він дуже благає, тому що він вмирає. Ну. А він каже, що він грішний, хоче, щоб за нього людина, ну, хтось помолився. Він каже, та я такий самий грішний. Каже, і він каже, я в той момент, ну, ніколи не задумався, що я можу стати віруючим. Хоча вже я почав розуміти, що Господь, ну, кличе мене, що Він до мене достукається, починає стукати моє серце, але я ніколи не збираюся ставати віруючим, і тим більше якби молитися. Але той днювальник каже, ну, пішли разом з ним поговоримо. От, і коли вони підійшли до цього юнака, це був юнак, йому було 17 років. 17 років хлопцю, який так само був поранений і вмирав, і він просив, щоб за нього помолилися. І як каже сам це майор Уайт, в цей момент я стояв, бачив його і слухав його благання. У цей момент Бог через Святого Духа сказав мені, ти вже знаєш шлях порятунку. Впади на коліна, приклич Христа і молись за вмираючого.
І він почав молитися, але його молитва була, може, не скільки за вмираючого, а більше так молитва покаяння. От, молитва покаяння, і після цієї молитви, коли він став з колін, він побачив, що цей юнак вже помер. Цей юнак вже помер, але саме там на колінах він зрозумів, що Господь використав цього юнака, що він не просто чув про Христа, не просто знав Його, а саме повірив у Нього. І тому ця пісня наступна, яку ми хочемо представити і заспівати разом, це «Та я знаю, в кого я увірю». «Та я знаю, в кого я вірю». От разом зараз її, зараз з вами зараз її поспіваємо. «Та я знаю, в кого я вірю». Тобто цей брат Уайт, він пережив і не просто усвідомив, що він дійсно повірив у Бога, і він знає, що Христос не просто прочитаний з Євангелії, а Він живе в його серці. Слава нашому Богу!
Не знаю, чому Бог мені відкрив свою любов, або чому Спаситель мій пролив за мене кров. Не знаю, як Бог дав мені спасіння дар прийнять, і сила Його слова як дає нам благодать. Та я знаю, в кого я вірю, ніщо мене з Христом не розлучить, мені Він насліддя вручить, день, коли Він знову прийде. Та я знаю, в кого я вірю, ніщо мене з Христом не розлучить, мені Він насліддя вручить, день, коли Він знову прийде.
Не знаю я, як Дух Святий хоронить вірі нас і відкриває нам Христа в божественних словах. Не знаю я часу і дня, коли Господь прийде,
чи через смерть, чи сам мене той день він забере, та я знаю, в кого я вірю, ніщо мене з Христом не розлучить, мені він насліддя вручить, день, коли він знову прийде, та я знаю, в кого я вірю, ніщо мене з Христом не розлучить, мені він насліддя вручить, день, коли він знову прийде.
Я знаю,
я знаю,
я вірю, я вірю,
мені він насліддя вручить, день, коли він знову прийде.